Буде йти лайфхак на рахунок світла. Беремо. Ну, у нас цель стояла яка? Зробити з того матеріалу, який у нас є, по мінімуму вкладатися фінансово. Взяли дерев'яну вагонку, залишок, кнопка, теж все на швидко, це у нас безкоштовне. Ручка, це наш держатель з вішалки, теж поломаний. І включаємо. Отак у нас він світить. Це йде стаціонарно, тут можна взяти просто кусок шланга і зафіксувати, можна крабами зафіксувати, хто його зафіксує. Тут вже виходить, вона працює система за рахунок того, що підключено постійно, і кнопочкою включається і виключається. Якщо акумулятор з ручкою, беремо акумулятор в ручку, це за ручку і пішли переходити куди нам потрібно. Перенесли, поставили і його включили.